Якщо з вас хтось знайдеться сміливий, хто з голосу знов підійме питання суду, ви будете, напевно, героєм цього міста. А потім ми подивимося, як і хто з вас проголосував. Бо скидати провину і скидати відповідальність на інших – це, напевно, те, що наша влада дуже класно навчилась робити. А ми, ми вимагаємо, щоб це вже припинилось. Кожна копійка на Зе Се У, кожна копійка на соціальні потреби міста, кожна копійка має бути використана зараз тільки на наближання перемоги. І інакше бути не може. Дякую вам дуже, що ви тут. Дякую, Одеса, ми пишаємося вами, нами. І вся країна, вся країна пишається нами, і це дійсно так. Дякую вам. Дякую, дівчата.